Рандомний факт про Різдво, який тобі навряд чи хтось розкаже. Історія про трьох мудреців описана лише в Євангелії від Матфія, і скільки їх було, ніхто достовірно не знає. На різдвяних картинках ми звикли бачити, що їх було троє, а це все завдяки тому, що вони принесли три подарунки, а саме золото, ладан і смирно. Можливо, їх було двоє, можливо, їх було десятеро, не знає ніхто. Але те, що ми точно знаємо, що це були розумні і освічені люди. Більше того, ці люди мали певний статус, що дозволило їм спілкуватися із царем Іродом, бо саме в нього вони питали про обіцяного Месію. Ці мудреці знайшли Ісуса завдяки зірці, яка вказала їм шлях. В грецькому перекладі їх називають магами. І якби ми описували їхню діяльність сьогодні, скоріше за все, ми б використали слово астрономи, а можливо навіть і астрологи. Так, вам не почулося, саме астрологи, тому що те, чим вони займалися, вони досліджували зірки, це було пов'язано із наукою, але й також і пошуком чогось містичного, надприроднього і потустороннього. І ці мудреці жодним чином не були пов'язані з юдейською традицією та віруваннями, вони були язичниками. Але коли вони прийшли до Ісуса Христа, вони вклонилися Йому і принесли дари. Чому? Бо вони розуміли, що перед ними є сам Бог, Творець всього світу. Не просто немовля, а Бог, який прийшов в цей світ у вигляді людини. І знаєте, друзі, для мене ця історія з мудрецями є досить повчальною, адже жодні знання, магічні сили, здібності, астрологія, нумерологія і різного роду екстрасенсорика ніколи не порівняються із силою самого Бога. І мудреці це розуміли. І саме тому вони прийшли до немовляти Ісуса, тому що знали, хто лежить перед ними. Бог, який створив Всесвіт, який може змінити і твоє життя. Можливо, цього Різдва тобі теж варто залишити то все і прийти до Ісуса, такий, який ти є. З Різдвом Христовим!